Привіт, друзі! Пам'ятаєте, як минулого разу ми подвоїли депозит? Почали з десяти доларів, а закінчили на двадцяти доларах п'ятдесяти шести центах. І ви просто завалили мене коментарями. Саша, давай продовження. Чи зможеш ти дійти до сотні? Ну що ж, ви просили, а я роблю. Сьогодні друга частина нашого челенджу. Наша мета – взяти ці двадцять доларів і перетворити їх, ну хоча б давайте на п'ятдесят, а в ідеалі наблизитися до сотні. Але торгувати по тій самій стратегії було б доволі нудно, тому сьогодні я підготував для вас щось новеньке. Це є комбінація, яка ловить розвороти ринку. Ми будемо використовувати індикатори Vortex та Fractal. Чи зможе ця стратегія втримати наш темп? Або ми зіллємо все, що заробили минулого разу? Зараз дізнаємося. Поїхали. Але перш ніж ми продовжимо наш шлях до успіху, я хочу нагадати, цей челендж – це не є просто шоу, це є доказ того, що система дійсно працює. Якщо ви хочете отримати повний список моїх стратегій, якщо вам потрібні щоденні готові сигнали від мене особисто, або ви хочете пройти моє безкоштовне навчання по технічному аналізу, по смартмані та по психології, тоді я чекаю на вас у своєму закритому Telegram-каналі. Це є місце, де ми не просто спостерігаємо за чужим успіхом, а будуємо свій. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. Приєднуйтесь до нашої команди. Ну що ж, а тепер перейдемо до справи. На балансі двадцять доларів. Відкриваємо платформу і налаштовуємо нашу нову зброю. Що ж, переходимо до налаштувань стратегії. Е, тип графіка в нас буде свічний, тридцять секунд таймфрейм. Час на угоду буде складати тепер у нас одну хвилину, і буду заходити я на суму тепер не два долари, а на п'ять, для того, щоб скоріше наблизитися до нашої цілі. Тепер основне, це є два наших індикатори. Фрактал, період ставимо п'ять і стиль залишаємо стандартні. Та Vortex, період чотирнадцять, і в стилях я поставив, е, плюс та мінус по два пікселя. Кольора також ми залишаємо. Давайте зараз я знайду потенційну точку входу, виберу собі валютні пари в збереженні, щоб скоро між ними перемикатися. І, в принципі, покажу, як працює дана стратегія. Так, дивіться, ми побачили фрактал нижче. Ось тут він з'являється і дивиться вниз. І по вортексу я бачу, що зелена лінія зараз має пересікти червону. Так, в ідеалі дочекатися, коли вона її пересіче, але в принципі ми можемо прогнозувати, що зараз буде це саме пересічення, і це є прямим сигналом до того, що нам потрібно тут заходити на покупку. Знову ж таки, повторююся, для сигналу на покупку що нам потрібно? Е, наш останній фрактал має бути знизу, він показує нам локальне дно, локальний мінімум. Та по нашому вортексу, е, наша зелена лінія має перетнути червону вгору. Е, так, тут я трошки поспішив, тому будемо зараз чекати, звісно, на плюсовий результат, але побачимо, як складеться. Так, доволі ризиковано тут рухаємося. Дуже-дуже цікава ситуація. Маємо перше повернення. Нічого, рухаємося далі, заходжу знову ж таки тут на покупку. Тут же пересічення в нас було. Е, звісно, трошки пізно я зайшов, пересічення було і фрактал, е, залишився в нас знизу, тому поки очікую. Знову ж таки, це, можливо, буде моєю помилкою, але подивимося на результат. В принципі, зробили майже все ідеально по стратегії. Чекаємо.
Так, маємо гарний вихід зараз вгору, дуже велика тінь у нас тут залишається, тому мали би, в принципі, зараз рухатися вище. Знову ж таки, доволі ризиковано у нас виходить. Наступні точки входу буду більш впевнені шукати. О, з'явився у нас вже тут фрактал згори, що означає сигнал на продаж. Так, маємо, на жаль, мінус. Знову ж таки, це була моя помилка. Е, її повторювати я більше не буду, тому шукаємо далі. Так, зараз тут я буду очікувати на фрактал знизу, який покаже, що це є локальне дно, та на пересічення нашого вортекса зеленої лінії. Так, лінії пересіклися, але я не бачу фракталу, тому я поки тут не входжу в угоду і чекаю на закриття даної свічки. Якщо після її закриття появиться фрактал знизу, тоді, відповідно, буду заходити на покупку. З'явився фрактал нижче, заходжу на покупку. Бачимо, тут в даній зоні пересікла зелена лінія червону вгору. Тут плюс була дуже велика корекційна свічка, фрактал з'явився в нас знизу, що підтверджує нам точку входу саме на покупку, тому очікуємо. Так, даємо гарні рухи вище зараз, чудово. Але це є O T C ринок, і як ви знаєте по останніх відео, він є доволі волатильний, тому тут до останньої секунди ми будемо чекати. Але тут ми бачимо, зайшли по всім правилам даної стратегії і забираємо свій перший плюс. Ну що ж, йдемо доволі непогано. Стратегія працює дуже цікаво. Фрактал показує точку розвороту, а вортекс підтверджує силу руху. До речі, якщо ви хочете розібратися в таких тонкощах ринку і розуміти кожен рух ціни, я детально розповідаю про це у своєму навчанні в Telegram-каналі. Це є повністю безкоштовно і це реально прокачує ваші навички. Посилання в описі. А ми продовжуємо. Ціль наблизитися до сотні. Шукаємо наступний вхід. Що ж, давайте рухатися далі. Так, тут у нас є локальний максимум. Ми бачимо, що зараз наша червона лінія перерізала зелену і рухається донизу. Так, заходжу на продаж. Бачимо, що вона рухає, перерізала і рухається вони донизу, тому я зайшов тут на продаж. Дали досить гарний рух донизу. Тому очікую тут знову ж таки на плюсовий результат. Ми зробили все за правилами. Так, маємо, скоріш за все, ні, маємо другий плюс підряд. Наразі у нас одне повернення, один мінус та два плюси в ряд. Давайте зараз я збільшу суму на одну угоду, трошки ризиковано, але на десять доларів, тому що так по п'ять доларів можна довго йти до сотні. Збільшуємо ризики, працюємо по стратегії та подивимося, з яким результатом ми закінчимо наше відео. Ось, чітко заходимо зараз на продаж. Бачимо, в нас фрактал тут показав локальний максимум, означає, що ми будемо далі рухатися нижче. Наша червона лінія пересікла нашу зелену лінію, що, в принципі, означає, що ми тут маємо заходити на продаж.
Так, знову ж таки маємо трошки ризиковану угоду, але закриваємо плюс дев'ятнадцять доларів двадцять центів ми забираємо профіту. Так, думав, що до сотні легше буде дойти. Бачимо зараз на балансі майже три-чотири долара. Я думаю, що в принципі, якщо ми дійдемо до п'ятдесяти, буде доволі класно. Ось тут я заходжу на покупку. Знову ж таки, ми бачимо, останній фрактал у нас є знизу. Тут ми бачимо, що наша е, зелена лінія вортекса, в принципі, торкнулася та пересікла червону лінію. Ось, тому я тут зайшов на покупку. Досить багато сьогодні в нас угод. Зараз ми маємо одне повернення, один мінус та три плюса і очікую на четвертий плюс. Ось, знову ж таки, ідеальна точка входу та забираємо, знову ж таки, впевнений плюс. Так, сорок три долари шістнадцять центів. Що ж, я би казав відкрити ще одну угоду і подивитися, який в нас буде баланс після цієї угоди. Ось, заходжу тут зараз на продаж, маємо гарну точку входу. Останній фрактал у нас показує локальний максимум. Е, наша червона лінія вортекса перетинає зелену. Е, я зайшов на продаж на хаях, в принципі, тому, відповідно, чекаємо тут на плюсовий результат. Так, маємо зараз гарний вихід нижче. Залишилось чотири секунди. І, в принципі, я думаю, що знову ж таки забираємо тут впевнений плюс підряд. І на балансі в нас зараз п'ятдесят два долара тридцять шість центів. Ну що ж, друзі, друга частина нашого челенджу завершена. Давайте підіб'ємо підсумки. Ми почали сьогодні з двадцяти доларів п'ятдесяти шести центів. Зробили серію угод по стратегії Vortex плюс Fractal. І зараз на нашому рахунку п'ятдесят два долара тридцять шість центів. Ми, в принципі, майже потроїли наш сьогоднішній старт. І загалом з десяти доларів ми вже дійшли більше ніж до п'ятдесяти доларів. Це є, по суті, ікс п'ять від початкового депозиту. Який висновок? Змінювати стратегії під різні ситуації – це нормально. Сьогодні ми працювали на розворотах і зловили чудові рухи. Головне не відступати від правил. Ми ще не дійшли до ста доларів, але ми вже дуже близько. Якщо ви хочете побачити фінал, третю частину, де ми спробуємо пробити цю стелю, давайте наберемо під цим відео двісті лайків. І я одразу зніму продовження. І напишіть в коментарях, яка стратегія вам сподобалася більше. Перша, яка була трендовою, чи ця розворотна. Ну і звісно, якщо ви хочете почати свій власний шлях в трейдингу з правильною підтримкою, я чекаю на кожного з вас у своєму Telegram-каналі. Всі інструменти, сигнали і навчання, все знаходиться там. Посилання в описі. Торгуйте з розумом. До зустрічі у фіналі.